Цьогоріч до Дня української писемності та мови 25 жовтня відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності. В цей день охочі з будь-якого місця та куточку світу об'єднувалися у велику спільноту, аби разом наголосити на тому, що українська мова є засобом самоідентичності українського народу.
Зараз цей досвід, цей диктант, наша мова єднає всіх нас. І, до речі, в Україні, а також у всьому світі, в різних куточках українці створили такі локації, осередки, де писатимуть диктант.
Як розповідає відома письменниця Оксана Забужко, авторка цьогорічного диктанту, підготувати особливий твір для події такого значення поставила собі за мету та прийняла цей виклик.
Ну от, власне, в цьому і був, значить, це була задача з зірочкою, і в цьому був той виклик, який мене страшенно спокусив. І, зрештою, ну, рідна мова є така штука, яку людина вчить все життя. От не можна її опанувати раз і назавжди. Тобто ми свою роботу робимо, але це не замінить роботи лінгвістів, фахових лінгвістів, це не замінить роботи фахових філологів.
Долучилися до написання диктанту всеукраїнського масштабу також і на Рівненщині. Фахівці різних професій та діяльностей самоорганізувалися, аби стати частиною цього дійства. Від представників місцевого самоврядування та рятувальників до людей творчих професій та здобувачів освіти. Усі відклали свої справи, щоб стати частиною єднання всього народу. Також не могли пропустити цю можливість і колектив телеканалу ITV Media Group.
Співачки Оксани Петрусенко, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко.
Враження однозначно позитивні, тому що, як на мене, цей радіодиктант – це не стільки про граматику, як загалом про відчуття єдності. Люди по всій країні, що на заході, що на сході, вони просто відкладають свої справи там на годинку, і всюди, в кожному містечку панує одна і та ж атмосфера. Однозначно раджу, тому що цьогоріч нам росіяни, звичайно ж, <laughs> нагадали про себе. Однак, це все одно дуже хороші емоції, це хороший досвід і раджу, однозначно раджу.
Радіодиктант національної єдності – унікальна подія. Для українського народу це в першу чергу спосіб протистояти російській агресії, тому що тільки в об'єднанні наша сила та перемога. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.